Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Українські клуби продовжують, м'яко кажучи, непереконливо виступати в цьогорічних єврокубках, але при цьому все одно вони продовжують залишатися в грі. Як так може бути, про це ми сьогодні і поговоримо, адже саме сьогодні стартує фінальний раунд кваліфікації до Ліги Європи та Ліги Конференцій. І три українські команди зіграють свої поєдинки. Ще на минулому тижні київське «Динамо» грало в Лізі чемпіонів, але зазнало невдачі в двоматчевому протистоянні з чемпіоном Кіпру Пафосом і в підсумку вилетіло з найпрестижнішого клубного турніру Європи. Щоправда, при цьому кияни залишилися в Єврокубках, адже понизилися до Ліги Європи. Загалом вони вже точно собі гарантували євроосінь, можливо, навіть і єврозиму, тому що навіть якщо не вийде в кваліфікації Ліги Європи, гратимуть в основному раунді Ліги Конференцій. Безумовно, я думаю, підопічні Олександра Шовковського хочуть залишитися саме в другому за престижністю євротурнірі. Але для того, щоб це зробити, потрібно здолати чемпіона Ізраїлю Маккабі Тель-Авів. Нагадаю, що команди могли між собою зіграти ще в кваліфікації Ліги Чемпіонів, оскільки згідно жеребу перебували в одній частині сітки. Але того матчу не відбулося по причині кіпрського пафосу, оскільки кіпріоти спочатку в другому раунді перемогли ізраїльтян, а потім, власне, і в третьому українців. І ось тепер ці дві скривджені пафосом команди гратимуть між собою уже в Лізі Європи. Протистояння дуже специфічне, адже обидва матчі будуть на нейтральних полях. Зокрема, сьогодні номінально домашня гра для ізраїльтян, яка розпочнеться о двадцять першій нуль нуль, відбудеться в Сербії. Знаємо, що в Сербії специфічно ставляться до українських клубів, тому, можливо, сьогодні у Тель-Авіва навіть буде дещо більша підтримка, ніж зазвичай. Невдалі результати також і у донецького «Шахтаря». Ще на минулому тижні гірники виступали в Лізі Європи, але уже вони не там, оскільки програли двоматчеву дуель грецькому Панатінаїкосу. Ну, точніше, як програли. Дві нічиї було зафіксовано, а от по пенальті гірники дійсно програли. Річ у тім, що, схоже, українські клуби та серії післяматчевих пенальті – це несумісні речі, оскільки, як правило, українські клуби ці пенальті програють. Нагадаю, що в Греції була зафіксована в першому матчі нульова нічия, а от в повторній зустрічі гірники переважали, по крайній мірі, в першому таймі, і навіть гол забили. Це зробив Невертон, але через офсайд його не зарахували. В другому таймі греки навіть почали трішки бігати в контратаку, одну з них на сорок восьмій хвилині, але ціною жовтої картки в центрі поля цю атаку зриває Олег Очеретько. Але на вісімдесят другій Олег отримує ще одну жовту за фол в центрі поля, тобто червону. Буквально за мить ще одна червона для гірників, а саме для наставника команди Арди Турана, до якого є певні питання, оскільки в підсумку першу заміну він зробив лише в екстратаймі на сто першій хвилині, а загалом за сто двадцять хвилин всього-навсього дві. Натомість, як у греків, за весь матч було цілих шість замін.
В підсумку нуль нуль в основний час та в екстратаймах, ну а потім пенальті. Скажу чесно, я навіть не знаю, хто у гірників штатний пенальтист, але першим пробивав Єгор Назарина, і він влучає в стійку. І в підсумку, як розпочали, так всі пенальті і провели. Хоча шанс все ж таки був, оскільки за рахунку три три за греків пробивав Анас Зарурі. Якби забивав, виводив би свою команду до наступного раунду. Але він пробиває вище. Знову у гірників зажевріла надія. Щоправда, в наступному ж ударі не забиває Педріньо. В нижній кут пробив, але голкіпер Панатінаїкоса врятував свою команду. І цього разу греки вже не пробачили. Наступним пробивав Даніель Мансіні, пробиває під поперечину, рикошетом від якої м'яч таки опиняється в воротах. Тож двічі по нуль нуль, а от по пенальті чотири три за Панатінаїкосом. Вони й далі крокують Лігою Європи. А от гірники з неї вилетіли, щоправда, при цьому залишилися в Єврокубках, оскільки опустилися до Ліги конференцій. Можливо, це навіть трішки краще, тому що виграти Лігу Європи набагато складніше, ніж Лігу конференцій. Якщо гірникам вдасться вийти в основний етап Ліги конференцій, я думаю, вважатимуться одним з головних претендентів на виграш цього євротрофею. Щоправда, про перемогу думати зарано, спочатку в заключному раунді кваліфікації Ліги конференцій потрібно розібратися із швейцарським Серветом, котрий також понизився до Ліги конференцій, причому понизився аж з самої Ліги чемпіонів. Команда з Женеви є віце-чемпіоном Швейцарії. Відповідно, свій шлях в цьому євросезоні розпочинали з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, в якому грали проти чеської Вікторії Пльзень. Швейцарці навіть перший матч на виїзді виграли один нуль, але потім вдома програли один три та відповідно опустилися до Ліги Європи, в якій вже зіграли два матчі проти нідерландського Утрехта і зазнали двох поразок – один три вдома, а потім один два на виїзді. І ось так опинилися в Лізі конференцій. Тим не менше, підмітимо, що у всіх чотирьох матчах обов'язково забивали, тому оборонцям гірників, звичайно ж, потрібно серйозно поставитись до супротивника. Сьогодні номінально домашня гра для Шахтаря розпочнеться о двадцять першій нуль нуль за Києвом в польському місті Краків. На минулому тижні також була певна невдача і у Житомирського Полісся, оскільки вони матч програли, але при цьому до наступного раунду таки пробилися. Нагадаю, що в третьому раунді кваліфікації грали проти угорської команди Пакш. В першому номінально домашньому матчі підопічні Руслана Ротаня виграли комфортно за рахунком та за грою три нуль і відповідно зробили хорошу заявку щодо виходу в наступний раунд. Але куди ж без валідолу? І в матчі відповіді він, звичайно ж, був. Оскільки на тридцять дев'ятій хвилині у угорців кутовий. Подача, боротьба, в підсумку м'яч відскакує до Яноша Сабо, котрий вганяє м'яч в ворота один нуль. А на четвертій хвилині другого тайму контратака у Пакша, і Борна Тот пробиває в дальній кут, це вже два нуль. Тобто майже цілий тайм був у Пакша для того, щоб, по крайній мірі, перевести діло в екстра тайм.
І шанси угорців були, зокрема на вісімдесят третій в штрафну Полісся вривається Маріо Зеке, потужно пробиває в дальній кут, але м'яч, поцілувавшись із стійкою, полетів за межі поля. Тим не менше, ось цей валідольний рахунок нуль два тримався аж до дев'яносто шостої хвилини, коли вже гравці Полісся дещо навіть почали затягувати час і тримали шкіряного біля кутового прапорця. Але потім швиденько розгорнули атаку, в підсумку за меж штрафної стріляє Томер Йосефі. Голкіпер Пакша м'яч парирує, але прямісінько на набігаючого Толеду Косту. І хоча бразилець не з першої, але все ж таки з другої спроби зіграв на добивання і усіх заспокоїв. Пакш виграв два один, але далі пішло Полісся, оскільки загальна перевага за житомирянами чотири два. У команди Руслана Ротаня в цій лізі конференції були труднощі проти андорських команд, проти угорських команд. А що ж буде проти італійської? А наступним супротивником Полісся стає італійська Фіорентина. Команда, котра три сезони поспіль мінімум до півфіналу Ліги конференцій пробивалася. І хоча у Фіорентини в цьому сезоні поки що немає офіційних матчів, безумовно, вони фаворити двоматчевого протистояння, особливо зважаючи на те, що матч-відповідь у Флоренції. Ну а перший матч, номінально домашня гра для Полісся, сьогодні о двадцять першій нуль нуль розпочнеться в Словаччині. Ще раз нагадаю, що київське «Динамо» уже гарантувало собі євро-осінь. Питання лише в тому, де воно буде – в Лізі Європи чи в Лізі Конференцій. А от Шахтарю та Поліссю над цим питанням, звичайно ж, потрібно ще серйозно попрацювати. Як вони попрацюють та що з цього вийде, про це ми, звичайно ж, поговоримо в наших оглядах, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час і бажаємо нашим командам успіхів!